Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає й збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Запрошую вас на урок математики. Діти, згадаємо з вами, за якими ознаками ми навчилися вже порівнювати предмети. Так, вірно, за висотою, за шириною, за розміром, за товщиною. Сьогодні ми з вами будемо вчитися орієнтуватися у просторі та називати, де знаходяться предмети, використовуючи такі поняття, як під, над, вгорі, внизу, на. Отже, ваше завдання – навчитися орієнтуватися у просторі та використовуючи у своєму мовленні такі поняття. Діти, сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо подорож по місту, просторові відношення. Мрійниця та Поспішайко запрошують нас вирушити на природу. А вже ж, де ж найкраще можна орієнтуватися у просторі? Тим паче, коли ще тривають такі теплі дні осені. Діти, а що нам допоможе навчитися та отримати знання? Так, це підручник «Математика». Підкажіть, на якій наступній сторінці ми відкриваємо підручник? Так, це сторінка сімнадцята, один і сім. Сьогодні ми з вами зробимо крок вісім і опануємо новими знаннями. Зверніть увагу на зображення. Подивіться, що зображено справа. Назвіть, що ми бачимо вгорі, Ми бачимо вгорі одне сонце. Ще що ми бачимо вгорі? Ми бачимо вгорі дві хмаринки. Ми бачимо вгорі дві чайки, які літають над водою. Діти, а де плаває човен? Так, човен плаває на воді. Діти, а де плавають рибки? Скільки їх? Рибки плавають під водою. Рибок сім. Дітки, подивіться уважно і скажіть, внизу що ми бачимо? Внизу ми бачимо два каміння. А скільки ракушок внизу? Внизу п'ять ракушок. Молодці! Давайте розглянемо зображення зліва. Що ми бачимо? Хто сидить на квітці? Так, на квітці сидить один метелик. А хто сидить на землі? Так, на землі сидить один равлик. А що знаходиться під землею? Під землею багато каміння. А кого ми бачимо вгорі? Вгорі ми бачимо чотири комашки. Молодці! Діти, з вами хоче пограти котик у схованки. Пограємо? Знайдіть, де сховався котик. Назвіть, де він знаходиться. Давайте розглянемо. Зліва зображення. Котик сидить під стільцем. Посередині зображення. Котик сидить на стільці. І справа котик сидить над стільцем на картині. Так? Молодці! Діти, Мрійниця та Поспішайко хочуть вас запитати, а чи знаєте ви, як правильно переходити дорогу, проїжджу частину? А знаєте, в якому місці? Так, молодці! Тільки там, де є пішохідний перехід, зображені широкі білі смужки. Кажуть на них зебра. Отже, скажіть, як називається пішохідний перехід, який знаходиться на землі? Так, називають наземний пішохідний перехід. Умнічки. Скажіть, а як називається пішохідний перехід, який знаходиться під землею?
Так, це підземний пішохідний перехід. А як називається пішохідний перехід, який знаходиться над землею? Це надземний пішохідний перехід. Умнічки, молодці! Я гадаю, що ви завжди будете переходити проїжджу частину в призначеному місці. І ви знаєте, що переходити потрібно тільки там, де пішохідний перехід знаходиться і має назву наземний над землею, підземний під землею і над землею – це надземний пішохідний перехід. Молодці! А зараз час відпочинку. Виконайте руханку разом з кавунчиком. Молодці! Робота в зошитах. Діти, перед початком роботи обов'язково згадайте, як правильно сидіти за партою столом, як правильно покласти зошит на парті навскоси і як правильно взяти олівець трьома пальчиками. А після приступіть до виконання роботи. Діти, сьогодні у нас з вами буде творча робота.
Ми виконаємо її практично. Намалюємо ялинку, сонечко та травичку, але будемо зображувати у зошиті графічно за допомогою ліній похилих ліворуч, праворуч, прямих. Діти, але виконуючи завдання, ви будете орієнтуватися на площині. Вам потрібно зобразити ялинку і над нею зобразити сонечко, а під ялинкою травичку. Подивіться, як ми будемо виконувати. Від основної роботи відступіть вниз чотири клітинки. І на п'ятій клітинці п'ятого рядочка розпочнемо зображувати ялинку за допомогою похилих ліній вліво і вправо, і прямої лінії стовбура. Ось так вийшла в мене ялиночка. Далі завдання нам треба зобразити сонечко над ялинкою. Отже, відступаємо і над ялинкою вгорі зображуємо сонечко. Теж за допомогою ліній, орієнтуючись у клітинках. І під ялинкою зобразимо травичку. Пам'ятаємо, не виходимо за червону лінію. Я гадаю, у вас все добре вийде. І коли я буду оглядати ваші роботи, я буду пишатися виконаними охайними та гарними роботами. Бажаю вам успіху! Наступне завдання – самостійна робота. За необхідністю поставте на паузу і виконайте самостійно. Діти, подивіться на зображення. Ми бачимо групу предметів. Нам потрібно зараз з вами поділити групу на групи. Отже, ми можемо поділити групу на їжу і ще на яку групу? Книги. І далі ми ці дві групи, які в нас утворилися, їжа, книги, ми можемо ще поділити на підгрупи. На які? Їжу можна поділити на підгрупи солона їжа і солодка. Назвіть, як ви бачите солону, а яку солодку. І книги можна поділити на підгрупи, казки і вірші. Молодці, хто виконав так. А зараз рефлексія. Підведемо підсумок уроку. Діти, що нового ви дізналися? Які поняття використовують, орієнтуючись у просторі? Ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!